От, ні, то якийсь майстер, як я балерина.
Подожди немножко, 5 минут потерпи, мы тебе скажем результат.
Вроде бы получается. Сейчас попробуємо далі збирати, наберемо. Це тепер отут само.
Пошло?
И тут пошло. Молоточек таки надо будет.
Богдан, що там получается?
Да. Саме головне правильно спочатку виставити.
Бодь, Бодь, подожди. А ну давай к той стойке мы перенесем и упрем. Не упирайся, а там вертикально?
То стелаж завалився, якщо стойка неправильно йшла.
Ага. Хорошо. Давай поднимем на ноги вот эти вот. Может, за счет веса как-то это самое.
А що, чуєте, Семенович? Ні-ні-ні, отут то правильно, а десь отут, поняли, поначалу не та длина пішла. Може таке бути?
Не может.
Хорошо, то тоді, значить, полежіть з дядь Колю і просчитайте проміжуточні отвори. Може десь
Я их считал все.
зібрано.
11, вот 2, 4, 6, 8, 10, 11 свободных. Вот рахуйте там и тут, как мы стоим. А ну подивись, якщо вот тут вот мы снимем, вот тут, у нас вот эти могут сыграть.
Значить, на от таких участках отворів должно бути одинаково, так?
Значит, я зарахую вот тут по 11, тут 5.
Так.
А ну да, вот эту сюда попробуем.
Ні, підождіть, дивіться, якщо там 5, точніше 4. Зараз там 4, то з цієї сторони дивіться скільки.
5.
О, то там же ж теж должно бути тоді по логіці 5.
А там все соединим.
Так почекай, це ж тут дві дирки.
Если не подходят, то просверлим на этих крайних по одному отвору. И все.
Сверлити нічого не треба. Через те, що це висота, да.
Да.
Поднять, заехать і на 6, 8.
Там я вже пересчитав.
Так я до тебе ж, коли виставляв по 11, порахував сразу.
Сейчас, Семенович, контрольний замір. І отак в стоячому состоянии пробуємо зібрати далі, побачити, що до чого.
Нема питань.
То що якщо ми на полу зібрали їх перекошено, зараз
Я изначально сміявся, говорив, що є лестниця, а вона дійсно є. Зараз
І що в нас виходить?
пока боимся даже что-то говорить.
Типа сходиться все? Богдан.
поки да.
Вона центрується ширше з ширшими, правильно?
Тут круглые, тут у нас вот они вниз пошли, а эти пошли вверх. Думаю, вот. Внизу два прямые, третий прямой, четвертый в угол.
Нахиліть просто на мене. Чуєте, друзі, на метр то багато. Ось метр. Ось.
Хорошо. Було два, тут було нижче.
Отут висота 97 сантиметрів до цієї.
Ну там просто
Діма.
Ну. Все, хай буде така.
Ну, хай буде така, вот здесь штуки у нас будут такие, а те сделаем на метр.
Да.
И там 5 сантиметров, это вот метр 15. Вот так должно быть.
Нижньому. Ти по нижньому дивишся? Давай по нижньому. Порядок, монтуємо. Багато не скажеш. От коли зробимо, тоді можна поговорити. Слава Богу, розібрались.
Надо один.
Щас.
Бо на початку трошки не розібрались і були питання в монтажі планок.
Я тут.
Але зараз, слава Богу, розібрались, позвонили в компанію, там, де брали, і підсказали, все добре, слава Богу. Тут 500, 500, 500.
Хіба що сюди?
Отам вдіньте спочатку і все.
Треба стойку подвинути сюди.
Да, проводи.
О.
І все, вділи.
Первую палету. В запасе еще один человек.
Ну, не ти ж не стойку.
Смертельний номер.
Щоб не з пустими руками, да?
Дивлюсь, чи все правильно роблять, наче правильно.
Да. Один. На 56 не зайде.
Ні, не зайде.
Давай зробимо, як було. Зараз скільки там? 65? Чи скільки?
Ви хочете ще два борта, ще вище поставити на два борта, щоб було?
Ну ми ж так вроді чи.
Так думали. А оці останні зробимо поменше.
Ну так. Оце якраз те, що тільки що перестав.
Ну то робіть тоді, давайте тоді раз, два, три, чотири, п'ять, шість через шість. А тут якраз міняти не треба, а верхні поміняєте.
Так.
Ставте ту на 6, а ті по 4.
Ні, так чесно, а чого ж мені тоді?